Привіт-привіт на каналі Веронічка. Сьогодні у нас ACTIVIA Challenge. Привіт! Ми оці всі біфідо-йогурти закриваємо, і Веронічка буде відгадувати, який у них смак.
З трубочками.
З трубочками. Поїхали! Наші йогурти вже готові, вони вже знаходяться у ось таких красивих чехлах. І Веронічка куштує. Пробуємо, відгадуємо.
Ось.
Починаємо із такого йогурта з червоною кулькою. З яблучком. Який смак?
Мандариновий.
Мандариновий? Ну, такого смаку я не бачив, можливо, мандариновий. Веронічка каже, що це був смак мандариновий, а який він насправді? Давай подивимось. А насправді це було у нас яблучко. Ось так. Ми не відгадали. Веронічка куштує наші біфідо-йогурти далі. І будемо відгадувати, що цього разу. Давай попробуємо ось таку красиву вишеньку бордову. Пробуємо. Акуратненько. Ну як? Який смак?
А клубнички.
Точно клубничка? Минулого разу мандаринку яблучко ми не відгадали. Клубничка? Дивимось, перевіряємо. Давай.
Ага, а я не угадала.
Веронічка знову не відгадала. Вона говорила, що це у нас біфідойогурт полуничний, а насправді він який? Класичний. Ось так. Знову ми не відгадали. Ось така у нас баночка. Класичний йогурт. Ідемо далі. Який цього разу?
Оцей оранжевий.
Пробуй. Пробуємо оранжеву кульку. Ну як? Який смак? Як ти думаєш? Можливо, там є якісь крупинки, злаки? Немає такого? Є. Який смак? Подумай гарно. Може, це динька? Точно? Чи клубничка?
Петька.
Динька? Ну, дивимось. Веронічка знову не відгадала. Це була не динька, це насправді вишенька і чорна смородина. Ось так. Веронічка сьогодні програє. Відгадуємо наступні біфідойогурти. АКТИВІА від марки, від фірми данон. Веронічка пробує ще один біфідойогурт.
Оцей.
Сьогодні у нас АКТИВІА дуже смачна, дуже корисна. Ой, ми вже бачили, який це смак, а Веронічка пробує і, можливо, відгадає. Ну як? Який?
Клубничка.
Точно клубничка? Ну, пробуємо. Можливо, цього разу ми відгадаємо. Точно клубничка? Читаємо на банці, подивись.
Маленька.
Малинка, ти знову не відгадала. Пробуємо далі. Веронічка куштує грушку. І пробує відгадати, який у нас смак Активії. Ну що, який? Ми ще жодного смаку не вгадали сьогодні.
Ну як?
Актива.
Актива. Тобто, який це смак? АКТИВІА класична, напевно, так? А є така? Подивимось. АКТИВІА Актива. Дивимось. Це АКТИВІА зовсім не Актива, це АКТИВІА курага та льон. Дуже смачна на смак, я вже попробував, а Веронічка знову не відгадала. Ось так. Цього разу ми куштуємо ще чотири йогурти. Надіємось, Веронічка хоча б один відгадає. Ми їй не підказуємо, чесно, чесно. Який це смак?
Клубничку.
Клубнічка вже була. Точно це клубніка? Може, малинка? Ти знаєш смак клубнічки? Ну добре. Відкриваємо. Точно, попалась нам клубнічка. Веронічка почала вже нарешті відгадувати. Не знаю, чи це і мама підказала, підмигнула. А можливо, сама. Їдемо далі. Пробуємо ще наші активії. У нас залишилося їх тільки три. Надіємось, Веронічка вгадає. Пробуємо. Ну як? Який смак? Думай, пробуй ще. Як ти думаєш, який це смак? Там є крупинки? Можуть бути злаки, а може бути льон. А може нічого не бути. Який смак?
Немає нічого.
Точно немає нічого? Дивимось. Там смак сливки та льону. Веронічка говорила, що там немає нічого, насправді там є. Там є і крупинки льону, і є сливка. Дуже смачна, я вже куштував. Залишилося тільки дві активії, біфідойогурти, Веронічка пробує і старається відгадати смак. Ми відгадали тільки один, здається, так? Чи два? По-моєму, один. Ну як?
Не знаю.
А як ти думаєш? Який смак?
Нічого в мене нема.
<laughs> Ну, я не знаю, будемо зараз дивитися. Можливо, там дійсно нічого нема. Подивимось.
Це класичні злаки.
Тут це класичні злаки. Це називається АКТИВІА злаки. Тут дійсно смаків не було ніяких. Можемо зарахувати для Веронічки ось цей біфідойогурт, тому що вона ще таких слів не знає, як злаки. Ось так. І залишається тільки один останній йогурт. Веронічка, все в твоїх руках. Смачно куштуй і відгадуй. Який смак? Подумай добре, доня. Можливо, відповідає оця така кулька смаку. Який смак, доня? Подумай гарно. Пробуємо ще раз. Ну як?
Ананас.
Точно ананас? Точно? Може, яблучко? Жовте.
Що ананас?
Правильно, це ананас. Веронічка відгадала. Молодець. Усі наші активії вже якісь відгадані, якісь не відгадані. Зараз ми разом будемо їх пробувати.
Його
Барні будемо ховати?
та так Я так то заботаю.
Окей.
Щоб я думала.
Сьогодні Веронічка з дев'яти біфідойогуртів АКТИВІА
Я тільки два угадала.
тільки відгадала два. Ми кажемо всім вам папульки, заходіть на наш канал і ставте пальчики вверх. Па-па!
Па-па!
Па-па! Цьомки!